Китайські армія, флот і авіація біля берегів Тайваню. Масштабні навчання з бойовою стрільбою, залякування чи репетиція вторгнення?
Кораблі попереду, негайно зупиніться для огляду.
Як Тихоокеанський острів готується до загострення? Та чи є ризик нападу?
Вони можуть повернути собі Тайвань.
Що врятує від землетрусу геополітичного? Чи продовжать Сполучені Штати допомагати Тайваню за Трампа?
С Ш А відчувають вразливість.
І як нестабільність у далекому регіоні відгукнеться Україні? Наш ексклюзивний репортаж із острова у Східній Азії. На цих кадрах війська К Н Р відпрацьовують блокаду Тайваня, нанесення ударів по портах та енергетичній інфраструктурі острова.
Ми продовжимо зміцнювати контроль над водами навколо острова Тайвань.
Масштаби і характер маневрів просто вражають. До Тайваню підходять два десятки військових кораблів і підлітають майже вісімдесят літаків, половина з яких перетинає лінію неофіційного кордону. До всього армія К Н Р ще й друкує плакати, паралізуючи удари по Тайваню. Такий собі елемент психологічного тиску. Тобто фактично демонструє, що її військові навчання під назвою «Грім у протоці дві тисячі двадцять п'ять А» – це репетиція взяття контролю над островом.
Ми бачимо, що Китай значно збільшив кількість своїх військових засобів. Він збільшив кількість військових кораблів, ракетних систем. Він працює над посиленням ядерної програми.
Офіційно Пекін каже, що прагне мирного воз'єднання з Тайванем, але, судячи з того, як демонструє м'язи у протоці, розглядає можливість застосування сили. І це може спровокувати найбільш руйнівний конфлікт в Індо-Тихоокеанському регіоні з часів Другої світової, із наслідками, які відчують далеко за межами Азії. Ми в одному з найбільших хмарочосів землі – Тайбей сто один, заввишки у понад пів кілометра у сейсмоактивній зоні. Від руйнувань під час землетрусів його рятує ось така величезна куля-маятник між поверхами. А ось що врятує від землетрусу геополітичного, який може спровокувати зміна політики Вашингтону? На тлі тектонічних зсувів у світовому порядку Пекін відразу підняв голову. Хмари над островом почали згущуватися. Самі тайванці поки спокійні. Як гадаєте, чи є ризик нападу Китаю на Тайвань?
Колись вони можуть повернути собі Тайвань, але не використовуватимуть насильство чи зброю для вторгнення.
Will China attack Taiwan?
Думаю, це більше державна справа, начебто громадянам не варто хвилюватися. Отже, я просто займаюся своїм життям.
Ваша думка?
Не думаю, що вони мають можливість напасти на Тайвань прямо зараз. До того ж, у нас є багато друзів інших країн. Ми не самі.
Та головний безпековий партнер Тайбею, а вже ж Сполучені Штати. Зараз вони продовжують надавати допомогу. Але Трамп висунув місцевому уряду вимогу збільшити оборонні витрати з двох до десяти відсотків від В В П. Це вдвічі більше за те, чого вимагає від країн-членів НАТО. А тут ще й затримки з постачанням озброєнь.
Korea, confronting China. So we see that the U S is putting their
Ми бачимо, що США зосереджують свою стратегічну увагу більше на індо-тихоокеанському регіоні та націлюються на Китай як свого головного суперника. Ми стикаємося з певною невизначеністю з боку влади США. Нам потрібно зрозуміти пріоритети адміністрації Трампа і що вони хочуть отримати від співпраці з Тайванем.
І тут цікавий аспект. Схоже, для того, аби шансів домовитися із Вашингтоном було більше, провідний виробник чіпів Ті Ес Ем Сі інвестує сто мільярдів доларів у будівництво заводу мікросхем у Штатах. Для Тайваню, нагадаю, чіпи не просто ключовий товар, а справжній стратегічний щит. Саме Тайвань виготовляє понад шістдесят відсотків від усіх чіпів і дев'яносто відсотків високотехнологічних чіпів. Торік «Факти тижня» відвідували це підприємство. Але повернімося в сьогодення. Трампу такий жест приходиться до душі.
Найпотужніші мікросхеми штучного інтелекту в світі будуть виготовлені прямо тут, в Америці.
Та чи стане інвестиція гарантією подальшого захисту демократичного острова з боку Вашингтона?
Що якщо Тайвань через декілька років перенесе частину своїх виробництв Сполучених Штатів Америки, і США збільшать частку виробництва напівпровідників у світі і стануть країною, яка буде самодостатньою в цьому плані, США посиляться голоси в адміністрації президента в тому, що Тайвань вже не є таким важливим.
І тоді необхідність зберегти його від Китаю як високотехнологічного виробника та ще й з вигідною географічною позицією зникне. Мабуть, тому Тайбей інвестує не лише в Штати і вибудовує партнерські відносини з іншими впливовими державами.
Якщо тільки співпраця з США або з Китаю, або з Європою, це буде більше ризиковий. Але, але як, якщо одночасно в різні континенти, це для нас це кращий варіант, стратегія Тайваню.
А тут ще Пекін попросив Вашингтон не підтримувати незалежність Тайваню, аби не зруйнувати китайсько-американських відносин. Трамп на закиди публічно не відреагував, але і підтримки Тайбею у разі вторгнення не обіцяє.
Uh, so far, I think a lot of United States allies, they are starting to think about alternative strategies facing uh, Trump's uh,
Багато союзників Сполучених Штатів починають думати про альтернативні стратегії проти зовнішньополітичних заяв Трампа.
pronouncements.
Я думаю, це досить складний виклик для тих, кого ми називаємо демократичними країнами світу, оскільки у Трампа є певні дуже схожі ідеї з Росією, з Китаєм, з іншими авторитарними країнами.
Uh, I think it's quite uh, a challenge for countries a lot of certain
Та з усього цього стає очевидним – Піднебесна діє на випередження.
Китай не тільки працює стосовно захоплення або блокади острова, але й він працює проти можливого втручання інших країн, таких як Сполучені Штати Америки, блокування Нової Зеландії, блокування Австралії і так далі.
Нині жителі демократичного острова у Тихому океані змушені розраховувати в першу чергу на себе. Зараз тут мирне небо, щасливі працьовиті люди, багато туристів. Але будь-якої миті ситуація може змінитись. Раніше експерти говорили про ризик вторгнення у дві тисячі двадцять сьомому. Зараз на тлі глобальних геополітичних змін процес може пришвидшитись. Причому, що цікаво, окрім очевидної військової загрози, є ще прихована, розповідає мені тайванець Юх Суаньхсу, що вчився і працював в Україні до повномасштабного вторгнення Росії.
У нас дуже багато китаянок е, живуть в Тайвані, так, які е, вийшли замуж з тайванцем. Чесно, ми не знаємо, які, що за ними. Можливо, шпіонські справи.
Тайбей готується до найгіршого сценарію, пропрацьовує всі варіанти, тож легко взяти його Пекін точно не зможе.
Beijing launched a large-scale invasion.
Якщо Пекін почне широкомасштабне вторгнення, він не зможе завершити війну швидко. Зараз їм все ще відносно складно здійснити атаку. Якщо вони почнуть вторгнення, війна триватиме, можливо, місяці чи роки, як зараз в Україні.
До речі, Тайбей якраз звернувся до України, аби поділилася досвідом не лише на полі бою, а й у цивільному житті, як вистояти під час війни.
Тайвань, з мого досвіду, те, як я спостерігаю, він є країною, яка досить швидко вивчає уроки.
Зараз Тайвань розробляє власний Starlink – систему низькоорбітального супутникового зв'язку на випадок, якщо Китай буде пошкоджувати підводні кабелі. Розумні дрони зі штучним інтелектом і робить запаси на випадок блокади. Острів розташований у критично важливому місці для контролю над Західно-Тихоокеанським регіоном. Його захоплення дало би Китаю стратегічну перевагу над США та їхніми союзниками. Але головне, Пекін взяв би під контроль ще й виробництво мікрочіпів. Тож на кону стоїть дуже багато. З Тайваню Алла Чіш, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.